В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Вітаю! Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про все найважливіше. Не перемикайтесь. У Дніпропетровську з одинадцятого по тринадцяте вересня на базі спортивного комплексу «Метеор» проходить чотирнадцятий відкритий чемпіонат Європи з плавання серед поліцейських. В спортивному форумі беруть участь сто двадцять п'ять учасників з чотирнадцяти країн світу. Сьогоднішня наша програма майже повністю буде присвячена цій події. Дніпропетровська область вперше приймає спортсменів Європейського союзу поліцейських. За десять років існування Союзу в Україні це треті змагання поліцейських на теренах нашої держави. Раніше легкоатлетів зустрічала Донеччина, а кримчани приймали футболістів.
Хотів би відзначити в тому, що це є визнання України, визнання Міністерства внутрішніх справ у Європі, визнання управління внутрішніх справ університету Дніпропетровського, які займалися, яким доручено проведення підготовки європейських змагань. Для нас це надзвичайно приємна подія, і хотілося б відзначити в тому, що як і президент Європейського Союзу, так і усі члени команд забезпечені відповідно до вимог Європейського Союзу місцями перебування, можливістю проведення тренувок, можливістю проведення культурних програм. І це все організовано працівниками Міністерства внутрішніх справ за, за сприяння місцевих органів самоврядування.
Union Sportive des Police d'Europe. fourteenth European Police Championship Swimming.
Шановні присутні, я хочу висловити щиру вдячність від імені Європейської асоціації поліцейської спортивної асоціації за ту можливість, яку ми сьогодні маємо розпочати наступний, наступні змагання з водних видів спорту на території гостинної Дніпропетровщини і України.
Розпочався чемпіонат з тематичних виставок. Відвідувачі виставок змогли ознайомитися практично з усіма спеціалізованими засобами, якими користуються в своїй роботі правоохоронці Дніпропетровщини. Познайомили зі своєю діяльністю бійці спецпідрозділу «Беркут», співробітники Державтоінспекції, розкрили деякі свої секрети експерти-криміналісти. Поділилися нюансами щоденної праці інспектори конного та велосипедного патрулів Дніпропетровського міського управління міліції. Серед залізних і справжніх коней, зброї і спецзасобів яскравою плямою виглядала виставка робіт легендарної фабрики петриківського розпису. Чому серед правоохоронців митці? Тому що саме художники Петриківки створюють подарунки і кубки для переможців змагань.
У чотирнадцятому чемпіонаті Європи з плавання серед поліцейських беруть участь сто тридцять три учасника з чотирнадцяти країн світу. Це команди з Австрії, Чехії, Данії, Естонії, Франції, Німеччини, Ірландії, Італії, Нідерландів, Норвегії, Румунії, Росії, Великобританії та України. Серед учасників змагань вісімдесят один чоловік та п'ятдесят дві жінки віком від двадцяти до сорока років. Україну представляють вісімнадцять плавців, три з яких – дніпропетровці. На чемпіонат обрані найкращі, а займаються спортом, як запевнив заступник міністра ем ве ес України Сергій Лекар, усі без винятку правоохоронці.
Культурою і заняття спортом, якраз, якщо ви чули, це відноситься до категорії професійних занять. Чому? Тому що і в різних умовах працюють міліції, вони повинні бути готові на реакцію в будь-яких умовах. Тобто і швидко дістатися до відповідної цілі, і е, подолати відповідні перепони, і вміти спасти людину на воді, і таке інше. Але якщо ми говоримо про заняття спортом, то у нас на сьогоднішній день прийнято європейські норми заняття відповідною, е, відповідним граф... встановлені відповідні графіки для заняття. Усі працівники Міністерства внутрішніх справ і всі, хто служить і проходять службу, мають відповідні години для заняття спортом.
І плавання – один з професійних видів спорту, прийнятих в Європейському союзі поліцейських.
Swimming is uh, considered in, in most European countries.
Во всех европейских странах э, среди полицейских признана как профильный вид спорта, в связи с чем э, полицейский должен иметь возможность как э, спасти себя на воде, также оказать помощь в случае какой-то экстренной ситуации. Поэтому это очень важный вид спорта для полицейского.
У нас, якщо ви бачили на виставці, навіть вже введені нові спеціальності і водолазів, і гребців, і міліція на воді. <clears throat> Тому такі навики надзвичайно корисні.
Протягом трьох днів спортсмени з чотирнадцяти європейських країн будуть виборювати перемогу в чесній, безкомпромісній боротьбі. Графік проведення чемпіонату досить насичений, але й для відпочинку місце буде. На гостей чекають цікаві екскурсії по гостинній Дніпропетровщині.
Я, користуючись нагодою, хотів би висловити слова щирої вдячності керівництву Міністерства внутрішніх справ України, особисто міністру Віталію Захарченка за надану можливість в організації цих змагань. Для нас це велика честь, тому що в державі, знаєте, двадцять п'ять областей, ще два регіони, да, всього двадцять сім регіонів. І вибір пав на Дніпропетровську області, це для нас в першу чергу велика довіра оказана нам. Ми, відповідно, і проводили підготовку до цих змагань. Помимо змагань, нами передбачена відповідна культурна програма. Я вважаю, що в місті Дніпропетровську є дуже регіон, такий значний регіон, тут і велика історична, історична спадщина, і козацтво. Тому ми передбачили ряд екскурсій по нашим музеям, по нашим учбовим закладам. Ну, є ще показати і розказати. В першу чергу тут буде, конечно, робота проводиться з керівниками делегацій, які не приймають участь в змаганнях, а спортсмени У вільний час зі змагань також будуть надана можливість і прогулки по на катерах. І
Присягу на вірність українському народові прийняли курсанти Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Цього року учбовий заклад зміг прийняти до своїх лав більше трьохсот першокурсників. Молоді правоохоронці зі всієї України, що здали іспити в університет, щойно наділи погони працівника міліції, пройшовши нелегкий конкурсний відбір, вступні випробування з української мови та літератури, іноземної мови, визначення рівня фізичної підготовки та співбесіди щодо готовності до навчання і проходження служби. Поздоровити хлопців і дівчат прийшли представники органів державної влади та місцевого самоврядування, духовенства, науково-педагогічного складу університету. У дворі учбового закладу зібралися курсанти, батьки і друзі. За дорученням міністра внутрішніх справ України курсантів університету привітав заступник міністра, генерал-полковник міліції Сергій Лекар.
Для мене особисто, я думаю, в тому, що для всього колективу Міністерства внутрішніх справ надзвичайно приємно в тому, що ці молоді люди вибрали саме цей шлях – служити народу. Саме головне в тому, щоб цей девіз, який вони вибрали сьогодні, щоб вони були гідними і гідно його пронесли. Адже для нас саме головне в тому, щоб ці працівники, в тому числі молоді, вони зрозуміли одно: міліція буде сильна, держава буде сильна тоді, коли буде довіра до, до міліції. І саме головне в тому, що перед ним ставляться такі завдання. Якщо ми цього досягнемо, то ми вважаємо в тому, що наше завдання виконано. І саме ці молоді люди, коли які поступили сьогодні в університет, прийняли сьогодні присягу, саме вони повинні розуміти це, сприяти тому і в, в своїм практичних практиці застосовувати це в життя, для того, щоб народ поміняв відношення до міліції, саме головне завоював, і саме головне в тому, щоб вони оце звання принесли з гідністю.
Розпочалися урочистості покладанням квітів до пам'ятника працівникам органів внутрішніх справ, які загинули при виконанні службових обов'язків. Після чого новобранці Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ поклялися суворо дотримуватися Конституції України, завжди залишатись вірними своєму народові, свято слідуючи принципам законності і справедливості.
Вот я сегодня смотрел в глаза этим ребятам, вот подумал, неужели я такой был, что вот такие, ну, собственно, дети становятся в строй защитников правопорядка. Конечно, они очень чувствительные. Как милиция, как орган, он очень чувствительный. Все зависит, на мой взгляд, от общества и от руководства области, страны. Как мы себя поведем, так, я думаю, и они, они сегодня поведут в строю. Так они будут работать, так они будут служить и защищать.
Країні потрібні чесні, дисципліновані професіонали. За декілька років курсанти стануть справжніми правоохоронцями, головне завдання яких – захищати людей і дбати про державу. Та це все буде згодом, а сьогодні в першокурсників свято. І зараз вони приймають поздоровлення, і поки що держава дбає про них.
Для каждого, кто надел сегодня погоны, день присяги должен стать главным днем в вашей карьере. Это момент, когда вы добровольно берете на себя ответственность защищать законные права и интересы граждан не только Днепропетровской области, но и всей Украины. Тот, кто стоит на страже безопасности, должен обладать лучшими качествами, быть дисциплинированным и выносливым. Учитесь и работайте так, чтобы люди видели в каждом из вас надежного друга и надежного партнера. Именно от вас зависит престиж вашей профессии и отношение к вашей профессии. Сегодня общая задача органов власти и правоохранителей не только достойно воспитать молодое поколение милиционеров, но и создать необходимые условия для их эффективной работы.
Цього дня вікарій Дніпропетровської єпархії Української православної церкви Преосвященніший Євлогій, єпископ Новомосковський, благословив молодих курсантів і окропив святою водою. Завершилися святкові заходи урочистим проходженням курсантів Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ під звуки маршу у виконанні духового оркестру. Допоможіть знайти злочинця. п'ятого вересня о шістнадцятій годині в приміщення однієї з аптек Запоріжжя, дочекавшись моменту, коли у торгівельному залі не буде відвідувачів, зайшов невідомий чоловік з ростом сто сімдесят вісім — сто дев'яносто п'ять сантиметрів, худорлявої статури, волосся коротке, темного кольору. Був одягнений в штани класичні чорного кольору, сорочку чорного кольору. Підійшовши до провізора, незнайомець дістав предмет, схожий на пістолет, та під його загрозою заволодів грошима у сумі три тисячі шістсот гривень, після чого залишив місце події. Запорізькі правоохоронці звертаються до мешканців Дніпропетровської області з проханням. Якщо ви маєте інформацію щодо особи грабіжника та його місцезнаходження, повідомте про це за телефонами нуль шістдесят один сімсот шістдесят чотири тридцять дев'ять тридцять, сімсот шістдесят чотири тридцять два тридцять чотири, сімсот шістдесят чотири двадцять три вісімдесят шість або сто два. Конфіденційність гарантована. І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте прямо зараз на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.